Доброго дня, вільний народе! Давно хотів зняти повне відео на рахунок цієї чудо буржуйки продовженого горіння. Зразу скажу, за нею це бойлер, який нагрівається від повітря, від цієї буржуйки, і потім у нас є тепла вода для миття посуду і того іншого. В кого нема газу, це не вирок. Можна із двох згорівших електричних бойлерів зварити ось таке чудо. Що ми маємо? Ми маємо ось такий бункер. Це колосники з арматури. Тут іде цепочка і, як ви бачите, пластина чугунна. А це у нас отвір для бездимного розжигу. Це піддувайло. І тут ящик для золи. Ось так він виглядає, ви будете здивовані, що такому невеличкому ящичку поміщається, подивитись, скільки палива. Ця буржуйка розрахована на двоє суток. Одна заправка. Далі я покажу. Ось такі дві колоди. І ось таких 7 відер тирси 20-літрових. Запресовуємо це все, ставимо колоди, запресовуємо це все ось такою товкачкою. І маємо буржуйку продовженого горіння на двоє суток. А при цьому тепла обогріває 20 квадратних метрів. Температура комфортна від 20 до 25 градусів і тепла вода. Зверніть увагу, що навіть на невеликій відстані знаходяться дерев'яні меблі, які не горять. Якщо вже вкрай підвищується температура, то я ставлю між буржуйкою і дерев'яним столом ставлю щита, термощита. Зрозуміло, що тирсу потрібно заготовляти заздалегідь. Ось вона в мене знаходиться в таких бігбегах кубічних. Одного бігбега вистачає на один місяць. Для розпалу достатньо одного сірника.
Маємо піщаний затвор, обсипали піском кришку, і відбувається всередині спочатку горіння, потім іде тління. І ось так тліє двоє суток. Вільні народи, не падайте духом. Ворога обов'язково переможемо, тому що перемога від Бога, а Бог завжди з тими, з ким правда. Правда за нами, не ми почали цю війну. Дякую за увагу.